Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. Друзі, тиждень відпочинку від монет завершився і знову НБУ нам підкидає в продаж нові монети. Але перш ніж продовжимо, підпишись на канал, став вподобайку на відео та дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Отже, 24 вересня в 10:00 в інтернет-магазині НБУ буде повторний продаж монет. Пам'ятна монета «Пльонтанізм» Іван Марчук. Це вже другий продаж монети і буде виставлено 10 тисяч штук з лімітом одна штука на людину. Важливо, якщо ви вже купляли цю монету, другий раз придбати її ви вже не зможете. Другою є пам'ятна монета «Батьківське щастя». Це вже третій або четвертий продаж монети. Напишіть в коментарях, хто знає, який продаж це по рахунку. Доступно буде 13 тисяч штук з лімітом одна штука на людину. І знову ж таки, якщо в попередні рази ви купляли цю монету, придбати її знову ви не зможете. Оскільки ці монети вже були в продажу в інтернет-магазині НБУ, ринок ними вже наповнений і ми зможемо проаналізувати, чи варто їх купляти і які зараз ціни на ринку. Монета «Пльонтанізм» Іван Марчук продається вже другий раз. Перший раз було продано 20 тисяч монет. Всі ці монети люди вже отримали на руки. Частина цих монет осяде в колекціях, решта піде на інтернет-аукціони для реалізації. Проаналізувавши ряд онлайн-аукціонів, можна зробити висновок, що за рахунок своєї стартової високої ціни і тиражу в 50 тисяч монета поки що не є популярною. Ну і щоб не бути голослівним, декілька скріншотів з інтернет-аукціонів. Враховуючи доставку 60 гривень, монета виходить 532 гривні. По скріншотам ми бачимо, що дехто продає монету майже по собівартості. Далі можна зробити простий висновок. Якщо у вас немає цієї монети ще в колекції, можете собі придбати за ціною НБУ. Якщо ви розраховуєте щось на ній заробити, то можете робити висновок по попередніх скріншотах. З монетою «Батьківське щастя» ситуація поки що трішки краща, але враховуючи нове докарбування монет і тенденцію падіння ціни монети, ми можемо побачити скоро теж продажі за ціною НБУ. Хоча монета є доволі цікавою та перспективною, тираж в 100 тисяч штук доволі сильно наповнить ринок. В інтернет-магазинах вже спостерігається ціна від 390 гривень, а це ще не було останнього продажу 13 тисяч монет. Також потрібно не забувати за квоту дистриб'юторів 30%, це ще приблизно 6 тисяч монет. Враховуючи тенденцію падіння ціни, напрошується висновок, що скоро ціна на цю монету буде в районі 300 гривень. Ситуація в принципі аналогічна. Якщо у вас немає монети в колекції, можете спокійно купляти її по ціні НБУ. Якщо маєте на меті заробити щось на цій монеті, то є тільки варіант з інвестицією вдовгу. Взяти декілька штук і заморозити на певний період, рік-два.
Тоді, можливо, щось із того вийде. Маю надію, що відео вам сподобалось і не було в ньому багато води. Також очікую від вас коментарі з роздумами стосовно інвестицій в ці монети. Також дякую всім, хто додивляється відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну і не забувайте, що в мене на каналі проходить ще два розіграші. Деталі в описі до відео. Дякуємо Збройним силам України, що нас захищають. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!